Добрий день, малята! Пропоную пограти в гру «Допоможи мамі знайти своє дитинча». Вам потрібно уважно послухати загадку, відгадати її і на картинці знайти дитинча мами. Ну що, ви готові? Тож розпочнімо. Хто пухнасту шубку має, лапкою її вмиває, мишка страх кого боїться. Здогадались, хто це? Правильно, це киця. Як звуть її дитинча? Кошеня. Допоможіть мамі його знайти. Розгляньте картинку. Знайшли? Молодці. Наступна загадка. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав. Всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це? Правильно, це собака. Як звуть її дитинча? Щеня. Допоможіть мамі його знайти. Розгляньте картинку. Знайшли? Так, ось щеня. Наступна загадка. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати, і го-го, і рже завзято, бо не віддає про лінь, як працює в полі. Правильно, це конячка. Як звуть її дитинча? Лоша. Допоможіть мамі знайти дитинча. Розгляньте картинку. Знайшли? Так, ось воно, лоша. Наступна загадка. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, бородка, пір'я. А якщо сіда в гніздечко, нам несе вона яєчко. Правильно, це курка. Як звуть її дитинча? Курчата. Допоможіть мамі знайти дитинча. Розгляньте уважно. Знайшли? Так, ось маленькі курчата жовтенькі. Ви чудово міркували, діточок усіх знайшли. Цим допомогли усім мамам і порядок навели.